І перше, що ми розглянемо перед тим, як переходити до зображення, це фрейми. А фрейми – це такі області, або ще їх називають монтажні області, в яких буде розміщуватися дизайн. Тобто до цього ми працювали на пейджі, і пейдж, як я вам казала, він такий, можна сказати, нескінченний. Але дизайн більш частіше використовується для обмежених областей, наприклад, це може бути для смартфонів або для сайтів, для сторінок сайтів. Тому використовують фрейми, які знаходяться у нас на панелі інструментів. І ми обираємо ось цей інструмент і можемо за допомогою мишки вже спозиціонувати його на нашій області, на нашій е, сторінці. І ось у нас задається фрейм, ми бачимо назву фрейм один. І е, праворуч у нас є властивості фрейма, так само його положення X Y на сторінці, на page один, висота, ширина. Висоту ми можемо задати власноруч або за допомогою мишки, ну, як і з будь-яким об'єктом, і висоту також. Давайте висоту зробимо побільше, двісті пікселів. Далі, які фрейми ще можуть бути? Фрейми можуть бути у вигляді шаблонів. Тобто шаблони для якихось пристроїв, наприклад, айфони, наприклад, айпади, макбуки, або, ну, тут сторінки різні, А один, А, ой, А чотири, А п'ять, А шість і так далі. Тобто, коли проєктують дизайн, то зазвичай, наприклад, беруть фрейм для того пристрою, для якого буде створюватися дизайн, і вже Figma створює так, такий розмір, який саме відповідає цьому пристрою. Але ми з вами будемо створювати довільний фрейм, довільну нашу сторінку, тому повернемось до нашого початкового фрейму з розмірами тисяча п'ятсот пікселів на дві тисячі, щоб у нас було більше можливостей для дизайну. Далі, оскільки будь-який, майже будь-який дизайн, він містить в собі зображення, тому навчимося, як його додавати. Ну, існує декілька способів. Оберемо перше, найпростіше, наприклад, зображення скопіювати з інтернету через буфер Copy Image і вставити контрол V. Швидка кнопка контрол V. Ось у нас вставилось зображення. Зображення, ви бачите, що воно також має ось такі маркери, радіус скруглення, оскільки це, можна сказати, така як прямокутна фігура. Можна це е, використовувати, якщо така необхідність є.
Що можна ще робити? Можна зображення вставляти через меню, але це довше, через Place Image. І треба його завантажити на комп'ютер і ось таким чином додати. Але ж, бачите, воно додається в тому розмірі, в якому воно завантажене, і тому доводиться там змінювати розмір хоча б хоч трішки, щоб помістити. Як на мене, це не дуже зручний спосіб, тому, бачите, воно десь сховалося, його треба ще знайти, оскільки ми зменшили розмір таким чином. Або треба змінювати розмір за допомогою мишки і е, таким чином знаходити, знаходити правильне співвідношення ширини і висоти. Якщо ви побачили, то наше зображення, воно за фрейм не виходить. Це теж такий плюс, оскільки фрейм він обмежує нашу область дизайну і дозволяє саме створювати наші об'єкти в межах нашої області. Але повернемось до зображення, що можна з ним робити. У Figma також є можливість редагувати зображення в плані е, параметрів. Параметри мають такий невеликий е, об'єм різних можливостей, якось, наприклад, експозиція, все це за допомогою бігунків можна налаштовувати, але для е, веб-дизайну, в принципі, цього достатньо. Е, контраст, saturation, насиченість, температуру, все це можна змінювати такими ось бігунки, бігунками і підбирати те значення, яке більше до вподоби. Далі. <clears throat> Так, часто зображення роблять, от як, якщо подивитися на ось цей приклад, зображення роблять у вигляді аватарки. І для цього використовують фігуру, наприклад, використовуємо фігуру еліпс. З допомогою Shift ми створюємо саме круг і додаємо наше зображення як фон, як залівка. Це можна зробити за допомогою, знову ж таки, контрол V, коли у нас в буфері знаходиться зображення, і воно зразу поміщається в нашу фігуру, в наш шейп у вигляді залівки. Або, знову ж таки, це можна зробити через меню, через налаштування. В розділі Fill <clears throat> заходимо і обираємо з розділу Choose Image, і з комп'ютера тоді завантажуємо те зображення, яке у нас є.
Далі, що ми можемо робити, е, це налаштувати режими залівки. За замовчуванням fill, тобто по всій е, частині нашої фігури розміщується, але має такі обмеження, як би обрізає края. Можна зробити fit, це е, вміщується зображення в тому вигляді, в якому воно було, і з обрізкою там згори, знизу або по боках, в залежності, яка фігура. Може бути ще кроп, дуже такий корисний інструмент, з допомогою якого можна змінювати розміщення нашої фігури, наш, нашого зображення у фігурі. Ось таким чином. Але краще, коли у нас fill, а потім уже кроп робити. Часто використовують для створення аватарки, коли, наприклад, зображення треба трішечки перемістити, щоб воно було більш таким наочним. І останній параметр – це title, але краще його переглянути на прикладі час rectangle а. Це для, так, це більше для текстури використовують. Ну, беремо якусь текстуру, наприклад, таку, copy image зробимо і помістимо контрол-V. Далі зробимо масштаб побільше і переходимо в Fill, і замість залівки в режимі Fill обираємо Tile. І далі ми можемо за допомогою мишки збільшувати або зменшувати, скільки буде повторюватися наше зображення. Тобто ось ми бачимо у відсотковому відношенні, але зручніше це у вигляді мишки робити. І ось таким чином ми отримуємо зображення у вигляді текстури. Так, питання є? Так, поки що немає питань, тоді переходимо до наступного. Що можна ще робити? Можна з зображенням робити маски. Це більш складний такий рівень. А, і використовують на складних зображеннях, наприклад, зробити такий об'ємний текст з, широкий, з широкими шрифтами і зробити залівку цього тексту у вигляді там якогось зображення, або якась е, інша фігура. Ну, наприклад, ми візьмемо а, зображення ось це, яке в нас було, і зробимо якусь фігуру, як зірочку. І зробимо маску. Маска – це така область, через яку буде видно наше зображення. Ось, наприклад, таким чином розмістимо. Це, можна сказати, як віконечко, тобто через це віконечко буде проступати наше зображення. Для цього ми робимо таким чином, щоб наш rectangle наш імейдж був вище, ніж наша зірка, переміщуємо в області шарів і виділяємо наші два об'єкта – зображення і об'єкт Star. І далі переходимо на панель інструментів, на панель угорі і обираємо ось цей логотип, значок Use as Mask, тобто використовувати як маска. І ось ми бачимо, що наше зображення через нашу зірочку тільки проступає. Теж такий інструмент використовують, але не завжди. Найчастіше, якщо дуже швидко треба зробити, як у вигляді ось такого кола з фоном, це через все ж таки залівку. Але маски також можуть бути використані, тому треба вміти їм користуватися. Щоб видалити маску, треба вибрати ось нашу зірку, яка є в даному випадку як маска, як віконечка, і на панелі інструментів натиснути ту саму кнопку Use as Mask. І наша маска, можна сказати, зніметься. Ось таким чином. І далі вже ці два об'єкта стають окремими. І останнє, про що я хотіла розказати, це про текст, оскільки в завданні вже буде створити підписи, додати якісь коментарі до завдання. І будь-який дизайн завжди використовує в собі якісь написи. Тому інструмент текст знаходиться на панелі інструментів, зараз і розглянемо його. Якщо ми його обираємо, і є дві можливості додати текст. Або за допомогою створення ось такої області, де буде створюватися текст, і буде він в межах цієї області. Ну, наприклад, там «Привіт, світ дизайну». Ось ми бачимо, що автоматично текст переноситься на інший рядок, коли достигає цієї межі. Іноді це не дуже зручно, це більше використовують, коли у нас є блок, блочний текст. А коли нам, наприклад, текст потрібен тільки в один рядок, тоді використовують або просто клікають мишкою на екран, і з'являється у нас автоматично таке резинове поле. Так, світ дизайну. Але ви бачите, що наш фрейм, він обмежує наш текст, його треба тоді змінити розмір, щоб він був менше, щоб ми побачили повністю цей рядок. Для цього ми повинні виділити текст і в панелі властивостей в розділі «Текст» змінити наш розмір або за допомогою вибора, або за допомогою ввода з клавіатури. Можна також обрати, який стиль нашого тексту буде, тобто сімейство шрифтів обираємо, які нам потрібні. Пам'ятаємо, що не всі можуть застосовуватися для кирилиці, тому треба експериментувати. Далі, що можна робити, це додавати жирність, наклон, тільки коли це нам дозволяє. Ми бачимо, що у нас регул зараз таким сірим кольором, значить, нам не дається зробити його жирним, саме цей, саме цей шрифт. Тому краще обрати такий відомий для нас, наприклад, оберемо, який дуже часто використовують. Так, зараз знайдемо. Як і в Photoshop, як і Photopea, дуже багато різних шрифтів. Давайте Open Sans візьмемо те, що попалося найшвидше. Ось для цього шрифта вже є різні види шрифтів. Там жирність, light, далі який може бути extra bold, ну і так далі. Тобто начертання ми можемо змінювати. Є ще інші параметри, які ви вже, думаю, самостійно, якщо буде така потреба розглянути, це треба потренуватися. Відстань між літерами, відстань між рядками і таке інше. Позиціонування, тобто не позиціонування, а вирівнювання. З лівого краю, по центру, з правого краю. До речі, в дизайні, як ви помітили на сайтах, не використовують за шириною Justify, а більше використовують ось ці три властивості. Також можна змінювати колір, можна зробити обводку, <clears throat> можна, до речі, видалити знак мінус, додати знак плюс. Ефекти, там тіні різного виду. Дуже схоже налаштування, як і у звичайних об'єктів, тільки додається ще ось ця доповнительна така панель.
Е, В принципі, основні е, елементи я вам показала і розказала, як іми користуватися. Це зображення, це створення зображення в вигляді залівки, це різні види залівок, це накладання маски і додавання тексту. Ще як варіант для того, щоб розділити наше завдання, зараз я вам покажу, яке буде на наступному уроці. Ось таке завдання: створити аватарку користувача, створити зображення у вигляді текстури і створити колаж з трьох шарів. Бачимо, що використовується ця розділова лінія. Цю розділову лінію краще створювати за допомогою ось такого прямокутника. І створювати його, там, наприклад, один або два піксела шириною, і це буде наша якраз розділова лінія. Або можна ще створювати за допомогою пена на ваш вибір, або таким, або таким чином. Натискаємо Enter, і у пена у лінії також є строк, який ми можемо задати, наприклад, два пікселі. Так, основне зараз ви побачили, продемонструвала я вам, як робити. Зараз заслухаю ваші питання.